Попри те, що є інтернет, не забуваємо і про книги. Якщо не знаєте, куди вкласти гроші, то купіть книгу. Так ви збагатите не лише розум, але й свій гаманець. Ну, от, зокрема, британська компанія Стенлі Гіббонс склала перелік найцінніших перших видань класичних творів двадцятого століття, щоб продемонструвати вкладення в книги можуть, власне, приносити хороший дохід.
Книга – прекрасна інвестиція у майбутнє, і вона може бути дуже прибутковою. Наприклад, ось це видання «Великого Гетсбі» Скотта Фіцджеральда було куплене у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році менше ніж за два долари. Сьогодні його можна продати майже за чотириста тисяч. Так стверджують експерти зі Стенлі Гіббонс. Британська компанія, яка багато років займалася продажем марок і монет, днями випустила індекс рідкісних книг, щоб допомогти букіністам-любителям оцінити свої скарби.
Ми орієнтувалися на перші видання класики ХХ століття. Вони найцікавіші, оскільки видавництва тільки-тільки роблять ставку на автора, і перший тираж, як правило, невеликий. Якщо письменник все-таки став успішним, ці книги стають рідкісними і цінними.
Експерти включили в перелік тридцять перших видань класичних творів ХХ століття. Серед них два романи Бондіани Яна Флемінга «Казино Рояль» і «Живи і дай померти». Їх оцінили у тридцять п'ять і дванадцять тисяч доларів відповідно. До списку потрапив і «Хобіт» Толкієна. За перше видання настільної книги шанувальників фентезі, за оцінками експертів, можна виручити майже сто тисяч доларів.